З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю.
Так, ну і одразу хотілося би перейти, от ми якраз щойно підвели перед спілкуванням з вами. Така правозахисна організація Amnesty International заявила, що, виявляється, це Збройні сили наражають на небезпеку мирне населення. Правозахисна організація, ми щось так і не зрозуміли, чиї права вона захищає, жертви чи все-таки злочинця, на вашу думку?
<clears throat> Ну, бачите, це, власне, як на мене, відображення проблем системних, які накопичилися серед оцих всіх численних правозахисних організацій, зокрема і західних так само. Тому що вони продовжують жити реаліями якогось минулого, а можливо навіть і не минулого, а своїми якимись власними відірваними від життя міркуваннями. Тому що от вони вважають таким чином, що треба начебто зберігати якусь неупередженість. От тому візьмемо, наприклад, позицію агресора, позицію жертви, десь посередині знайдемо якусь, скажімо так, істину. Хоча насправді в реальності так не працює, і в багатьох випадках ситуація вона справді є чорно-білою. В випадку, наприклад, російської агресії проти України, там нічого сірого немає. Є агресор, він вторгся на територію України, Україна нікуди не вторгалася. Агресор руйнує українські міста, вбиває українських громадян, в тому числі багато цивільних, і це потребує абсолютно однозначної оцінки. І, в принципі, от вони, якщо ми проаналізуємо їхні попередні заяви, то вони неодноразово висловлювалися із принаймні частковим засудженням дій російського агресора. Але очевидно, от вони вважають, а давайте тепер от щось ще скажемо про, наприклад, українські збройні сили. І оця хибна логіка, цей хибний підхід, він, зокрема, тут і відображається, він, як на мене, потребує <clears throat> достатньо різкої принципової відповіді. Я вже прочитав заяву міністра оборони Резнікова, де він, в принципі, рішуче засудив подібні підходи. Я думаю, що подібних заяв буде досить багато ще.
Ну, але ж ця заява Amnesty International, вона співзвучна російській пропаганді, адже ж російська пропаганда, ну, весь час 8 лет дамбили Бамбас, вони навіть так говорять, і я йду вулицею і чую, ну, діти вже повторюють в нас і сміються з оцих виразів, ну, але це ж вірять там десь на Росії, десь в глибинці вірять, вони ж не були на Донбасі і так далі, тому подібне. Як оце треба нам протидіяти цьому?
Ну і, власне, я просто додам, що кожна зруйнована школа, там садочок, торговий центр, це 100% там в них база НАТО і так далі. Ну, тобто, <laughs> просто абсурд якийсь.
Так, то з вами важко не погодитися, що це справді співзвучно ідеям і концепціям, які намагається використовувати російська пропаганда. Отакий сенс дії російської пропаганди, їхнього впливу, в тому числі на Україну, на Захід. Вони ж не можуть сказати, ну це, в принципі, от було б абсолютно абсурдним, що от вони це кажуть своїм власним громадянам, де вони мають монополію на інформацію, вони там кажуть, що от ми напали на Україну, бо вона хотіла на нас напасти. А назовні вони цього ретранслювати не можуть, тому що ну, це повний абсурд і це повний ідіотизм. Тому вони починають працювати більш тонко. Вони починають казати, ну давайте подивимося, не все так однозначно, от ці стріляють, ці стріляють, ці стріляють, значить треба якось це все відповідним чином урівноважити. І тому справді оці заяви, зокрема сьогоднішня заява Міжнародної амністії, вона повністю співзвучна із російською пропагандою. При тому, що, знову ж таки, це не автоматично не означає, що вони, скажімо так, от на зарплаті відпрацьовують якийсь російський темник, тому що на практиці розмежувати агента впливу і корисного ідіота не завжди легко. Тому що вони можуть, в принципі, ретранслювати достатньо подібні речі через свої якісь власні міркування. Але в будь-якому випадку, от, як ми можемо розпізнати російський пропагандистський вплив? Це спроби якось от поставити на одні щаблі українську оборону і російську агресію, сказати, що щось там воно подібне, однаково, якось прирівняти українців і росіян в подібній ситуації, поставити їх знову ж таки на одні ваги. Дуже активно вони просувають тезу про необхідність от якогось швидкого миру за будь-яку ціну, якомога швидше. Ну, очевидно, таким чином вони нам хочуть нав'язати якийсь черговий Мінськ, про це вже, в принципі, говорять усі, і вже Шрьодер про це говорив, ретранслюючи де-факто позицію Путіна після зустрічі з самим Путіним. Це так само оця вся теза. Ну і ще одна дуже популярна теза, яку зараз Росія просуває через своїх, скажімо так, оцих самих агентів впливу, це теза, що не треба давати Україні зброю, зброя там кудись зникне, зброя неефективно буде використовуватися, не треба Україні зброю, треба миритися з Росією і тому подібне. Оце, в принципі, базові тези сучасної російської пропаганди, в першу чергу орієнтовані на вплив на Захід, на країни Заходу, Європа, Сполучені Штати.
От, і так ми, в принципі, достатньо легко можемо будь-який російський пропагандистський вплив визначити. От, тому, справді, от, з цим важко не погодитись, це от елементи цього впливу, але при цьому ми не можемо з вами чітко розмежувати, от де закінчується агентурний вплив, а де просто Росія залучає корисних ідіотів, на яких вона, в принципі, досить давно впливає. Тому що ні для кого не є секрет, що Росія фінансує на Заході дуже багато різноманітних партій, громадських організацій, через них впливає на громадську думку. От до того, як в Європі після війни почали закривати оці самі канали, дуже багато було ЗМІ абсолютно відверто російських, які так само транслювали думку Кремля. Зрозуміло, це все на когось може вплинути. І таких корисних ідіотів там насправді не так мало, на жаль.
Ну, ви практично випередили моє запитання, тому що, ну, якщо брати Шредера, то він же ж працював в «Газпромі», так, і фактично його просто купили, тупо купили. А Amnesty International, очевидно, що не купили.
Ну, ми нічого стверджувати не можемо, але в принципі я не бачу ознак того, що от вони саме якось там відповідним чином працюють на Росію, але тут можуть бути різні засоби впливу. Тобто не прямі, не якісь там прямі, не якісь відповідні прямі засоби впливу на організацію. Можуть бути впливи, наприклад, на якихось окремих членів цієї організації, які, наприклад, від її імені виступають. Тут нічого, знову ж таки, дивного немає. Можна використовувати якісь, знову ж таки, подібні тези, які, наприклад, можуть бути комусь близькі. От, наприклад, згадаємо так званий лист так званих німецьких інтелектуалів, які ще навесні зверталися до німецького уряду, що не треба давати Україні зброю, треба там щось з Росією домовлятися, щось їй віддати і тому подібне. Я не впевнений, що там всі агенти російського впливу, російські агенти. Але там багато, наприклад, так званих лівих активістів, які от Росія залучала до, знову ж таки, своїх агентів впливу, наприклад, навіть не через якісь фінансові ресурси, а просто, наприклад, через ідею того, що вони протистоять Сполученим Штатам. І завдяки цьому Росія змогла забезпечити вплив на багато різноманітних активістів у світі, позиціонуючи себе, що от ми протистоїмо Штатам, ви Штати, наприклад, не любите, значить підтримуйте Путіна, Путін всіх від американського впливу врятує. Ми маємо справу із дуже організованим ворогом, який має дуже серйозний досвід вербування агентів впливу, не лише, наприклад, за гроші. У випадку Шрьодера зрозуміло, що там гроші, він мав дуже прекрасну посаду, він мав багато грошей від Росії, зрозуміло, яка його мотивація.
Але при цьому вони можуть впливати в інший спосіб. Тобто це дуже такий, знаєте, підступний ворог із дуже серйозним досвідом, як впливати на потрібних людей, як залучати потрібних людей, як використовувати цих людей. Але я хотів би відзначити, що саме от останнім часом Росія, як на мене, почала вже запускати в інформаційний простір, ну буквально всіх, на кого вона хоча б якось може впливати. Тобто там уже нікого не приховує, абсолютно всі повинні якось відзначитись якимись заявами, і це, як на мене, свідчення того, що путінський режим, ну не те щоб панікує, але от він шукає якомога швидше необхідності здобути собі якусь передишку, нав'язати якесь там перемир'я, для того, щоб якось відповідним чином спробувати ситуацію переграти собі на користь. І от ми бачимо буквально парад, ледь не щоденно якийсь там політик, журналіст, інтелектуал, що якусь відповідну заяву робить, от таке враження, що начебто їм розіслали темники, вони от змушені його озвучувати, причому за якийсь короткий термін, там буквально тиждень або місяць.
Так.
Дякуємо, пане Петре. Ми впевнені в тому, що Путін припертий до стіни і думаємо, що найближчим часом він буде вже пищати.
Ну і ніякого передиху їм не дадуть, ніякої.
Це однозначно, це ну, якби ми всі розуміємо. З нами був політолог Петро Олещук, і ми говорили про російські наративи і як їм протистояти.
Все добре.